Йо-йо-йо-йо-йо! Всім привіт, шановні! Буквально цієї ночі Гейбен все-таки випустив новеньке оновлення і додав наліпки Наві, ну і наліпки всіх інших команд, які будуть грати на цьому мейджорі. Прямо зараз хочу, по-перше, подивитись на них, ну і по-друге, зробити свої предікти, свій пікемчик на першу стадію мейджора. Сподіваюсь, він вам сподобається. Ну, а ви свої варіанти залишайте в коментарях. Ну і з чим згодні, з чим не згодні, також пишіть обов'язково. Ось вона наліпка, вам видно, це добре. Золота, дуже сподіваюсь, вона мені впаде на цьому турнірі, тому що з попереднього мейджора, до речі, по золотим наліпкам взагалі все доволі сумно у мене було. Я трішечки похіхікав, отака наліпка, різнокольорова, райдужна, голографічна на всі 100%. Виглядає цікаво на скінах, як воно все буде переливатись. Хотілося б також побачити. Ну і десь я тут бачив наліпку вишиту. Отак. Ну, не знаю. Виглядає нормально. Виглядає як патчі, які були, якщо ви old, якщо ви слідкуєте за КСом більше там 5 років, мабуть, ви пам'ятаєте, в якомусь оновленні на якомусь мейджорі додавали патчі. Вони так само вишито виглядали, типу як нитками. Нормально, але треба, мені здається, затестити також, як і оту райдужну, як воно буде, наскільки круто виглядати. В цілому наліпки прикольні, без чогось прям екстраординарного. Єдине, що я помітив, немає... Ой, ну тут, ну як це гарно виглядає. Єдине, що я помітив, немає напису турнірного організатора. Тобто просто напис міста, як це було там колись дуже давно, Будапешт 25 і поїхали. В цілому мені це подобається, не займає, знаєте, зайвого місця на наліпки, ще там якийсь додатковий логотип, додатковий напис. Ну тут, само собою розуміється, стадіон, мейджор, КС Будапешт, starladder, тут воно і повинно бути. Такі справи. Ну, це наліпки, це вже таке, це вже декорації, а ось основне. Ось у нас пікемчик, перша стадія, до речі, одразу можна тут і на другу поставити, пропоную одразу кудись сюди запулити Наві. Чому ні? Ми в них віримо, все буде добре. Навіть на третю стадію тут можна зробити, ну на плей-оффі банально немає команд. Такі справи. Також приготував невеличку з SLTV отаку штуку, тому що в грі, на жаль, чомусь, я не знаю чому, немає перших пар команд. А на HLTV ця вся інформація вже є, тому можна робити більш чіткий, більш зважений предікт. Перш за все, фаворити це Фейзи, топ-12 команда світа. Можливо, Джейкоб все-таки заграє. Ну, я думаю, якщо навіть не заграє, команда FaZe повинна проходити, тим паче в першому турі у нас, як ми бачимо, Lynn Vision. Тобто це вже автоматично кошик 1-0. Ну, якщо там, <laughs> самі розумієте, не буде зайвих сюрпризів. Тому давайте так поверхнево одразу запульну команду FaZe на прохід. 3-0 я хочу ставити щось цікаве, щось ризиковане.
щось не супер очевидне. Тобто якісь Legacy, припустимо, можуть вийти 3-0 після своїх двох фіналів. І якийсь B8, якщо будуть в гарному тонусі, якщо будуть в гарній формі, я думаю, також можуть пройти з кошику 3-0. Сюди, мабуть, можна б ще було закинути якихось Мейті, але мені щось здається, що Мейті можуть матч десь і залити. Отут завжди ризик ставити 3-0 чи 3-2, щоб зарахувало. Ну, сподіваюсь, хоча б одна з цих двох команд потрапить. Далі сюди закидую Мейті, подобається, і сюди, мабуть, хочу закинути команду Gamer Legion. Насправді, останні результати були в них доволі сумнівні, але варто все-таки робити знижку, що це, ну, так би мовити, то був не мейджор, і тут в першій стадії доволі слабкі суперники, якихось там Rare Atom, якихось там Energy, Red Canids. Я думаю, Gamer Legion зможуть пройти. В першому турі не супер у них приємний суперник. До речі, отут в першому турі, думаю, буде небезпечно, але подивимось. А останні результати ніпів доволі мені не подобаються, тому я б їх поки що не ставив. Ханс. Ну, Ханс, як і Rare Atom, для мене це команди, які 0-3 повинні тут вилітати. І я думаю, у 90% глядачів та сама ситуація, ті самі команди на 0-3 будуть стояти, тому що тут, ну, Energy ще є, але щось мені підказує, що Energy зможуть впоратися. А FlyQuest також цікаві на прохід. Давайте, мабуть, їх одразу поставлю. FlyQuest на прохід. Ханс і Lynn Vision. Давайте 0-3. А от Lynn Vision чи Rare Atom? Чи може Хан? О, я що то прогавив, що у нас дві команди з Китаю. І Lynn Vision, і Rare Atom. Це цікаво, що у нас тут. Угу. Емілія жорсткий. А Rare Atom. Ні, ну це 0-3. А от ставити Lynn Vision, чи все-таки Хану, мабуть, Ханс? Кобразера — це брат Колдзери. Класно. Класно. Ну, давайте поставлю Ханс, бо я взагалі про них нічого не знаю. Хоча Скор, наче непогано шпілить. І Найн. І Бар 4К. Ні, це нормальні типи. Хоча і тут нормально. Ну, це буде, я думаю, вихід за 0-3. Ну, це пальцем в небо. Пальцем в небо. Давайте Lynn Vision. Давайте просто поставимо дві китайські команди на 0-3 і не будемо просто про це думати. Де воно? От все. Rare Atom, Lynn Vision, до побачення. Так, тому і бути. Так, у нас залишається дві команди на прохід. Не зайняті слоти. Це Fnatic, це Parivision. Ага, зрозуміло.
NIP з поганими результатами, Imperial, Hans, Fluxo може. Щось мені підказує, що Fluxo може це зробити. І Ніпи або Fnatic, ну давайте Fnatic. Давайте Fnatic поставимо. Останній турнір NIP щось був доволі сумним, тому, на жаль, для фанатів NIP, для фанатів Рінкла не буду їх ставити, але можливості будуть, якщо Касперський і Рінкл будуть настрілювати як на позаминулих турнірах, а не як на останньому. Тому давайте зберігаємо цю історію, отримуємо дві галочки і їдемо далі. Тут на прохід, я думаю, однозначно у нас є фаворити, але питання, хто 3-0, а хто ні. Ну, важко, тому що тут треба ще докинути оці уявні команди, буде трішки легше. Ну так, попередньо. Отак зробимо. І, блін, ну тут такі команди неочевидні насправді. Оці дві провалились. Оце незрозуміло що. Астраліс, скоріше за все, Passion MIBR. Ну, тут вже будемо вирішувати. Плюс команди з першого туру. Насправді, другий тур, мені здається, набагато важче буде по предіктам, ніж перший зробити. Тому що тут супер нестабільна пачка команд, тобто не одна-дві команди, як тут там топ-50 світу, тут у нас і 3D Max, тут і Liquid, сюди ще залітають FaZe. Я думаю, от на другому етапі буде багато втрачатись очок безпосередньо в пікемах. Ну, Наві, Аврора, Астраліс, мені здається, тут питань до них нема. Так чи інакше, може навіть 0-3 хтось з них пройде. Ну і в третьому турі, очевидно, тут Віталіті і, скоріше за все, ну, от Falcons або Фурія. Falcons або Фурія. Здається, по останнім результатам, що Фурія, але це пальцем в небо predict. Це залітає, це залітає. Ну і бачимо 4 слоти вільні. По MongolZ питання, ну і команди з другої стадії підтиснуть. Якась Аврора, я думаю, може пройти далі в плей-офф через третій етап. Ну і якийсь там рандомний Liquid, 3D Max, Navi, FaZe, щось кудись сюди також зайде. Коротше, по першому етапу отак воно все виглядає. Сподіваюсь, зайдуть Бейти і Легасі, тому що це дві дуже сильні команди, і вони на 90% пройдуть далі, але єдина інтрига 3-0 чи все-таки 3-2. Будемо сподіватися, що з рахунками 3-0. Ну і тут пачка ризикованих, впевнений більш-менш команді FaZe, Мейті і FlyQuest. Менш впевнений в Gamer Legion і Fluxo, і ще менш впевнений у Fnatic, тому що, як і NIP, на останньому турнірі вони провалились. Ну і залишаються небезпечні тут Imperial, незрозумілі оці хлопці. Ну тут, я думаю, інтриги нема, NIP під великим питанням. Отакі справи. В цілому наліпки мені більше сподобались, ніж не сподобались. Є цікаві, є там такі доволі суперечливі. Ну просто коли бачиш наліпку Passion, ну, Ну, залітає одразу на калашик якийсь, да? Гарно. Тому по наліпкам плюс можу поставити розробникам. Приємно, що не за 2 дні до мейджору вони їх додали. Також ставимо лайк. Ну і по предіктам самі все бачите. І ще раз, перший, другий, третій етап по плей-оффу поки що закрито. Буду, мабуть, докидувати вже по ходу турніра. Не знаю, що це відео, чи просто постами в Телеграмі, але предікти я буду на кожну стадію робити також окремо. Ну і слідкувати за виступом Наві, які починають з другої стадії. Сподіваюсь, ці там 2-3 тижні підготовки не пройдуть дарма. Такі справи. Дякую, що дивились. Ставте лайк, не забувайте про коментар. Всім па-па!